У війні проти білих червоноармійці використали махновські загони. Було укладено союз з Махном, за яким червоні мали визнати незалежність Гуляйпільщини і також піти на ряд поступок Махну. Одначе для того, щоб не здійснювати ці дії, вони після того, як було розгромлено Білу гвардію, розправилися з махновцями. 20 листопада 1920 року були заарештовані, а згодом розстріляні командири Кримської групи Махновської армії, це Каретніков та Гавриленко. 25 листопада почалася операція зі знищення всіх махновських частин у Криму, тих самих частин, котрі допомагали Червоній армії боротися з білими. А вже 26 листопада 20 року Фрунзе видає наказ, за яким вимагає вважати Махна і його загони ворогами радянської влади. Після цього загибель махновців на підконтрольній радянським військам території була тільки справою часу. Тільки небагатьом з них вдалося вирватися з Криму, і згодом вони з'єдналися з рештками повстанців на чолі з самим Махном, які потрапили в оточення в районі Гуляйполя. З оточення вирвалися дуже небагато з них, адже на боротьбу з ними було кинуто дві третини військ Південного фронту Червоної армії. І на березень 21-го року під командуванням Махна було вже тільки 15 тисяч осіб. А загалом в Україні діяло майже 40 тисяч повстанців, одначе ці сили були розрізнені і не могли дати якусь реальну загрозу для червоної влади. Десь станом на літо 21-го року Махно здійснював рейди до Харкова, до Полтави, на правобережжя. Одначе вже до осені рух було придушено повністю, а сам Махно разом з невеликою групою прибічників перейшов у вересні радянсько-румунський кордон і до кінця життя жив у Франції, займався літературною діяльністю та контактував з європейськими анархістами. На початку 1920 року війська Антанти евакуювали залишки Білої гвардії до Криму. Очолив її на той час барон Петро Врангель, який провів радикальні реформи в війську, відмовився від ідеї єдиної і неділимої Росії, був готовий піти на союз з Петлюрою. Також він провів радикальну аграрну реформу, за якою земля мала закріпитися у приватній власності, і за це мало сплачуватися викуп 20% від врожаю протягом 25 років. На кінець червня 1920 року, скориставшись тим, що війська червоних були зайняті у війні з поляками, він захопив Північну Таврію, південну частину Катеринославщини, створив загрозу Донбасу. Усі спроби здійснити десанти на Таманському півострові і підняти донське та кубанське козацтво на антибільшовицьке повстання, на жаль, для Врангеля, були провалені.
7 серпня Червона армія пішла в контрнаступ і в районі Каховки вона переправилася через Дніпро, захопила плацдарм, з якого почала бойові дії проти Врангеля, і відкинула його аж до Криму. Отаборившись в Криму, білогвардійці зайняли оборону на Перекопі, одначе це було зроблено поспішно, армія була дуже деморалізована, припасів не вистачало, фінансів не вистачало, укріплення на перешийку були, м'яко кажучи, ненадійними, тому вже протягом 8-11 листопада їхні позиції були взяті. 13 листопада частина Червоної армії вступила в Сімферополь, а 17 листопада весь Крим був у їхніх руках. Залишки Білої армії були евакуйовані до Туреччини, ті ж, хто не забажав евакуйовуватися чи не зміг, були репресовані радянськими військами.